Сюди б так гарно підійшов куру. Просто витягнути, ну я тянула, певно, 8 раз. Тобто оці 3 в мене є, те, що я лишила, і ще від інших дві точно я продала, одну я сестрі віддала. 6. <clears throat> А що з іншими я зробила? Не пам'ятаю. Може, 6 я тянула. Ну, неважливо. Ні одного куру. От. Там лише така нова пачечка. Тому, напевно, з неї і почну. Я, напевно, повідкриваю наперед їх. Розрізала їх наперед, щоб було вже швидше. Взагалі, я так класно, що дуже люблю білі вафельки. <clears throat> Але я не хотіла більше наліпок, я хотіла карточки. А з карточками у нас шоколадні йдуть. О! Хорошо! Перший пішов добре. У нас Кагіяма. Ой, гарна дуже карточка. І ззаді у нас так також він хінаточка. Ой, прям шикарно. У мене на ці карточки прям хороше везіння. Я вам покажу вафельку, не знаю, на що вона. Але от така вафелька. Вона непогана, вона смачна, я їх люблю, але я більш люблю світленькі і ще є шоколадні, там інші також вони світлі, але шоколадні. Так, давайте тепер кинемо на саме останнє. Там наліпочка, тут ж карточка. О, дивіться, минулого разу у нас попалися також вони в наліпках. Можете подивитися в попередньому відео. А тепер ось так. От, о, ще ззаді. Ну, краса, боже. Якщо вони ще будуть продаватися, то я потім собі куплю. Ну, це вже буде <laughs> занадто. Так. І остання тут буде вже наліпочка. Ну, і вафельку я цю люблю. Що поробиш? Вона мацьопенька. Хто це у нас? Ага, прикол. Ну, так, ну дивіться, для повного щастя не вистачає хінати. Це, звісно, задача ще та, але можна хоча б спробувати. Я взагалі дуже хотіла або цю, і цю, і цю. Ну, взагалі будь-яку з хінатою і оцю. Але я так розумію, що вони special. Тому вірогідність їх отримати <laughs> не нульова, але дуже маленька. От, минулого разу ось ця попалася. Ех, шкода, що не навпаки, що мої любимі вафельки біленькі не з карточками. Але я довольний. От я ще й так в біндер поклала.
Можна буде. От. Бо те відео я знімала на інший телефон, там якість гірша. Стоп, а це вони? А, ні. Молота?